Привіт любителям швидкості! Сьогодні ми згадаємо одну із культових відеоігор та дізнаємося, які із представлених автомобілів реально існували, а які не мають аналогів у спортивній історії. Мова йтиме про оригінальну Colin McRae Rally. А приємним бонусом, я сподіваюся, для вас стане реальна історія виступів, представлених у відеогрі віртуальних суперників. Попередні випуски Not Only еф один Show можна побачити на YouTube-каналі Першого автомобільного, де ви також можете побачити трансляції гонок з моїм коментарем. Посилання залишаю під відео. І про всяк випадок нагадую, що у випусках nofis через одиничку я знайомлю вас із великим розмаїттям гоночних змагань, а не лише ділюся враженням від переглянутих мною особисто вісімсот сорока чотирьох гонок Гран-прі Формули один. З вами k-very та скоріше автогоночний, аніж геймерський огляд Colin McRae Rally від Codemasters. А тому...
Five, four, three, two, one, go.
Перша в одноіменній серії відеогра Colin McRae Rally побачила світ у липні дев'яносто восьмого на платформах П К та PlayStation один. Origin серії дає змогу гравцеві прийняти участь у чемпіонаті того ж таки року. Ця гра не ліцензована та не пов'язана з ФІА або іншими спорідненими компаніями. Але необхідні ліцензії у автовиробників було здобуто. Тож давайте подивимося, що встановлено та сховано в двохстах чотирнадцяти мегабайтах версії, яку я встановив разом із емулятором собі на П К. Також розглянемо цікаві зміни і доповнення інших версій та на інших платформах. Перед самим чемпіонатом ви можете обрати режим школи ралі та провести серію уроків за кермом двохсотсорокасильної Skoda Felicia Kit Car із вказівками самого Коліна Макрея.
The aim of your first task is to get a feel for the car. I'll ask you simply to accelerate from a standing start and then bring the car to a halt in a controlled manner. Points will be given for stopping as close to the line as possible.
Фото цієї моделі авто засвітилося ще на демо-диску та відносить нас до Pirelli International Rally дев'яносто сім, на якому Стіг Блумквіст та Бенні Меландер фінішували на подіумі Абсолюту та першими в А шість. До та після того авто з табличкою ем бі ес нуль один дванадцять перебувало у володінні Шкода Моторспорт. Дебютом для нього став виступ на Барум Раллі у серпні дев'яносто шостого, де Павел Сібера та Петер Гросс приміряли перший стартовий номер. Надалі, у період із листопада дев'яносто шість до жовтня дев'яносто сім, цей чеський екіпаж на машині провів шість світових ралі в Іспанії, Британії, Швеції, Португалії, Греції та Австралії.
Здобутком за два сезони на п'яти етапах дабл ю ар сі, бо Британія була лише етапом дволітрового кубку, стали чотири подіуми, серед яких три перемоги у своєму класі. Краще місце абсолюту – чотирнадцяте в Португалії дев'яносто сім. Із таким багажем сезон дев'яносто вісім авто розпочало в Німеччині. Представлена у відеогрі Felicia отримала у спадок двадцять перший стартовий номер зі змагань у Каталонії, Швеції, Португалії або Акрополю, але має інший держномер ем бі ес двадцять вісім вісімдесят сім. Звісно, якщо ви зможете це розгледіти. Цим авто також керували раніше згадані Сібера з Гросом у сезонах дев'яносто п'ять дев'яносто шість на Корсиці, Акрополі, Тисячі озерах, Сан-Ремо, Монте-Карло, Португалії, Аргентині та Австралії. Підсумком за два сезони стало п'ять перемог у класах А шість, А п'ять в Греції, Фінляндії, Монако, Португалії та Австралії, причому лише остання відноситься до чемпіонату дабл ю ар сі. Інші два старти топової першості – це дебютний схід на Корсиці дев'яносто п'ять через двигун та друге місце класу в Аргентині дев'яносто шість. Австралія принесла чотирнадцяте місце абсолюту, хоча дволітровий кубок в Португалії приніс найкраще шосте місце в генеральній класифікації. двадцять першого стартового номеру ніколи ця Felicia не мала, проте розпочала і завершила кар'єру в дабл ю ар сі із номером дев'ятнадцять. Закінчивши школу ралі, хоча це й не обов'язково і знову ж опційно, гравець може змінити складність із середньої інтермедіат на новачок новіче. Тоді для чемпіонату буде доступно один із чотирьох передньопривідних автомобілів – кіт-карів.
Underbridge into long one left.
Renault Maxi Megane двісті п'ятдесят кінських сил із номером шість – перший із таких еф дабл ю ді. Хоч якийсь приблизний аналог кольорової гами можна зустріти на італійському ралі Піанкавалло дев'яносто сім у Ніколая Буркарта та Регіни Рауш. Але є й ряд інших, помилитися доволі просто. Сам номер шість може віднести нас до переможців французького Критеріум des Cévennes у листопаді дев'яносто сім Сержа Жордана та Жака Бойєра, якби авто не було у переважно синіх кольорах. Звісно, у грі присутній Філіп Бугальський, гонщик Сосьєт Діас, сезонів дев'яносто три дев'яносто сім. Проте й тут не маємо співпадіння. Гонщик жодного разу не виступив на Renault Megane Maxi під шостим номером, але двічі за два роки виступів був із п'ятим на Корсиці та Віньо де Мадейра, відповідно. Можна було б припустити, що якраз тому нам доведеться стати напарником француза у наступній за ліком машині, але ні.
Якщо гравець обере Рено, Бугальський віддасть нам своє місце в чемпіонаті. Вочевидь, щоб, як і в реальному світі, приєднатися до третьої славетної марки у своїй кар'єрі. А нам пізніше згадати про це під час можливих майбутніх оглядів Colin McRae Rally три, нуль чотири та дві тисячі п'ять. А з Renault Megane Maxi у дабл ю ар сі гонщик виступив лише один раз. На Корсиці дев'яносто сім, коли дістався подіуму в А сім та шосте місце в абсолюті. У якості ігрового напарника нам дістанеться Юнас Крусе із Renault Team Sweden. В дабл ю ар сі швед напередодні сезону дев'яносто вісім провів шість раллі в Швеції та Фінляндії, серед яких три на Renault Megane Maxi, шасі номер двадцять один із номерною табличкою Megane зі стартовими номерами тридцять шість та двічі двадцять сім. У реальному сезоні дев'яносто вісім шведський дилер Renault придбав у британського відділення тридцять дев'яте шасі Megane Maxi, начепивши ту саму табличку Megane, та розширив програму виступів із традиційних двох до трьох. При двох сходах шведське ралі гонщик закінчив п'ятим в А сім, а за два роки навіть виграв його у даному заліку із цим самим авто. Відеогра від Codemasters надає Юнасу Крусе унікальну можливість бути присутнім також у Новій Зеландії, Греції, Монте-Карло, Австралії та на Корсиці. Досягнення згаданих автомобілів у дабл ю ар сі. Шасі номер двадцять один. Три старти за два сезони, два фініші. Перемога в заліку А сім на Тисячі озерах дев'яносто шість та найкраще шістнадцяте місце абсолюту в Фінляндії дев'яносто сім. Шасі номер тридцять дев'ять. Шість стартів за п'ять років та чотири сезони. Три фініші, два подіуми в А сім. Перемога в цьому класі у Швеції дві тисячі, але найкраще місце абсолюту двадцяте у дебютному ар ей сі Rally дев'яносто сім із британським дилером та екіпажем Роббі Хеда Брайана Томаса та іншою номерною табличкою дев'яносто п'ятдесят дев'ять ві ар сімдесят чотири. Враховуючи, що ззаду ми бачимо замість номерної таблички просто Меган, можна припустити, що це шасі двадцять один або тридцять дев'ять. На жаль, символи під ґраткою радіатора мені розрізнити не вдалося, щоб бути в чомусь упевненим. А тому це може виявитися збірним образом. Шкода, що у версіях відеогри один і чотири, один і п'ять дане авто недоступне.
Underbridge into long one left.
Seat Ibiza Kit Car Evo два, двісті тридцять кінських сил. Тут пошуки виявилися значно легшими. Хоча, як і Renault, авто має табличку Ibiza, через що не все так однозначно. Але стартовий номер сімнадцять у Seat Sport був закріплений в Монте-Карло та Швеції дев'яносто вісім для найпершого шасі або номер двісті другого покоління ралійної моделі з номером бі двадцять нуль дев'ять Т Ф. У дев'яносто сьомому машиною керували Ервін Вебер, Манфред Гаймер у Греції та Харрі Рованперя, Войто Сіландер у Новій Зеландії, Індонезії та Австралії.
У двох останніх випадках фіни виграли у класі А сім. Монте-Карло дев'яносто вісім для іспанців Оріоля Гомеса Марко та Марка Марті завершилося аварією, а в Швеції Рованперя Сіландер зійшли через мотор. Фінальним виступом машини для заводчан можна вважати дуже успішним. топ п'ять для Рованпері Сіландера на ралі Кенії дев'яносто вісім і, звісно, з перемогою в класі А сім. Надалі авто виступило того ж та наступного року на ралі Акрополю в приватному статусі зі Стратісом Хаціпанайоту і Тонею Павлі та сходило через підвіску. У вересні дев'яносто дев'ятого машиною почав користуватися бельгієць Рене Жоржес, який станом на жовтень двадцять другого перереєстрував болід тричі для участі в місцевих ралі. Здобутки за три сезони та дев'ять стартів дабл ю ар сі є такими. Три фініші щоразу з перемогою у заліку класу А сім. Краще місце абсолюту – п'яте в Кенії дев'яносто вісім, що із двома очками робить це авто найуспішнішим представником серед усіх ігрових еф дабл ю ді. За умов, якщо гравець обере дане авто у грі, місцем йому в команді Seat Sport поступиться Оріоль Гомес. На момент початку сезону іспанець за рік виступів із командою у дев'яносто сьомому одного разу фінішував дев'ятим в Аргентині, а два наступні етапи в Греції та Новій Зеландії виграв у класі А сім. Окрім трьох сходів та невпевненого виступу в Фінляндії, решту гонок Гомес завершив у топ два класу. Фінальним сезоном співпраці був дев'яносто восьмий та ще одна перемога в А сім в Аргентині. Серед представлених гонок у відеогрі Colin McRae Rally до сходу в Монте-Карло варто додати друге місце в класі на Акрополі. Ніщо не заважає, до речі, іспанця віртуально відправити раніше, готувати дебют Seat Cordoba W R C, який реально відбувся у Фінляндії дев'яносто вісім та завершився як аварією, так і його кар'єрою в Seat Sport. Значно тіснішим виявилося співробітництво Харрі Рованпері із Seat'ом. Окрім того, що фін лишається нашим напарником, у реальності він вивів на траси найперший Seat Ibiza Kit Car на ар ей сі Rally дев'яносто шість, а з наступного року пілотував і друге покоління авто. У сезоні дев'яносто сім Харрі та Войто виграли усі сім світових ралі в заліку А сім, в яких фінішували. У сезоні дев'яносто вісім сюди ще можна додати подіум Монте-Карло та перемоги в Греції і Новій Зеландії, ралі присутніх у грі. З Фінляндії пілот почне нову сторінку в своїй кар'єрі, пілотуючи техніку дабл ю ар сі. Оскільки в відеогрі Seat Cordoba W R C не була передбачена, одне очко за шосте місце британського фіналу серед топів фіну не світитиме.
Underbridge into long one left.
Volkswagen Golf три Kit Car двісті п'ятдесят кінських сил – найпростіше авто для ідентифікації серед квартету моноприводників сі ем ар Origin. Авто із держномером ен шість ес бі джі, колективу ес бі джі Sport та ініціалами і прізвищами Алістера Макрея і Девіда Сеніора дають підставу говорити, що це авто чемпіонату Великобританії з ралі дев'яносто сім. Екіпаж того сезону виграв ралі Уельсу та ралі Шотландії, а у підсумку посів третє місце. Серед кількох вилазок на дабл ю ар сі найкращим виступом було португальське ралі, перемога в А сім та дев'яте місце абсолюту. У дев'яносто восьмому програма для гонщиків залишилася подібною – призерство британської першості з однією перемогою в сезоні. Але вже дві гонки виграли у світі – у Фінляндії та Австралії. Можливо, якраз остання і стала приводом для міграції брата Коліна до віддаленого континенту. Хто зна. На ділі ж Алістер та Девід розширили програму дабл ю ар сі завдяки початку співпраці з тодішньою Hyundai Motorsport із британською локацією та one-off івентом у якості напарника брата по Subaru дабл ю ар ті. От тільки у наступні роки авто класу А сім та дабл ю ар сі виявилися не настільки хорошими, як на те могли заслуговувати Макрей Джуніор та Девід Сеніор. Ігровий Volkswagen Golf три Kit Car ен шість ес бі джі провів п'ять стартів за два роки у дабл ю ар сі, плюс британський старт у статусі світового кубку двох літрів. Три фініші, серед яких дві перемоги в класі А сім. А Португалія дев'яносто сім – це ще й дев'яте місце абсолюту. Обираючи для гри дане авто, ви станете напарником Алістера Макрея, а в такому разі, вочевидь, шотландець проведе сезон на іншому гольфі ен сім ес бі джі. Якраз ця машина була другою для виступів із ес бі джі Sport, та саме їй належать успіхи ралі Шотландії та ралі Фінляндії дев'яносто вісім. Так що ваш вибір як гравця може засмутити лише Кріса Розенбергера. Австрієць у сезоні дев'яносто сім двічі виступив із Mitsubishi Ralliart Germany на етапах дабл ю ар сі, обидва рази не фінішувавши. У реальному сезоні дев'яносто вісім гонщику знайшлося місце у команді Sawfish Racing та два Volkswagen Golf три Kit Car із табличками ейч ен сі двісті сімдесят один і ейч ві дабл ю триста сорок сім на п'яти етапах, що закінчилося призовими місцями в А сім у Кенії, Португалії та Аргентині. Якщо ж гравець обере іншу автівку, Кріс може повторити або покращити четверте місце Нової Зеландії, схід через відмову електрики в Австралії, плюс здобути бонусні старти в Греції, Монте-Карло, Швеції та Корсиці.
Hairpin left.
І знову до Skoda Felicia Kit Car, оскільки це авто є четвертим і фінальним вибором гравця для можливості пограти у статусі новачка. Шкода Моторспорт на сезон дев'яносто вісім підготувала Шкода Октавія Kit Car, з яким повномасштабно працював Павел Сібера, а отже відеогра пропонує інших пілотів на Felicia – Крістера Стіна та Магнуса Ріндебю. Справжній джекпот шведам, оскільки для першого Швеція дев'яносто вісім стала усього другим та єдиним стартом дабл ю ар сі того сезону. А досвід Ріндебю виявився рівно удвічі більшим, оскільки і до того, і в тому сезоні він приймав участь у фінському етапі чемпіонату світу. З іншого боку, для Стіна дебют у Швеції дев'яносто шість виявився переможним у класі А шість. Ріндебю виграв А шість вже у Швеції дев'яносто вісім та додав друге місце у двотисячному, чим і успіхами відмітився удвічі більшими. Тобто, якби не оригінальна Colin McRae Rally, про гонщиків ніхто б і не згадав, а так прославилися на весь світ. Щодо Магнуса, то він єдиний пілот, ім'я та прізвище якого переплутали місцями. Поясню, якщо для україномовного населення у цьому немає нічого особливого, то для англомовного це first name та last name, відповідно, що чітко дає зрозуміти, що за чим слідує. Ще більше Ріндебю не пощастить, якщо Felicia Kit Car, пам'ятаючи про спільну історію Rally School, обере сам гравець, бо тоді він втратить можливість виступити на снігових доріжках домашньої Швеції. Якщо ж ви захочете спробувати іншу марку, у чому гріх вас звинуватити, обом шведам дістанеться по п'ять бонусних стартів. А тепер мовою цифр. Якщо прийняти участь в Colin McRae Rally дев'яносто восьмого року на рівні складності новачок, на вас очікує шість вже згаданих локацій: Нова Зеландія, Греція, Монте-Карло, Австралія, Швеція та Корсика. Причому виключно в такій послідовності. За годину вправитесь? І не здумайте проїхати Корсику без атаки рельсів безпеки чи втратити концентрацію на фінальному допі Кампітелло, бо не фінішуєте в топ шість. І тоді навіть попри виграш усіх попередніх п'яти ралі вам буде зараховано Game over. Втішу вас тим, що ви зможете відкотитися на попередньо збережену гру, переграти Корсику і, як і після фінішу першим кожного ралі, на фоні запису свого проїзду, побачити констатацію результату. Можливо, запис із кодом про найкращий ваш час на ес де, турнірною таблицею та пропозицією підвищити рівень до інтермедіат, бо ніяких бонусів новачку не передбачено. Нехай шість країн та вісімнадцять допів із сервісом після кожного сумарно видають дев'яносто один кілометр чотириста метрів, але заохотити проїхати чемпіонат у приводі на одну вісь вас може хіба що не набагато більша кількість часу, ніж була потрібна для усього даного випуску. За нормального відображення текстур я проїхав усіма чотирма доступними авто на найлегшому рівні складності та щоразу вигравав усі ралі. Для кого існує ще один п'ятий слот, мені невідомо.
А зараз дозволю собі філерну частину випуску. Насправді, першою думкою було розповісти в цьому блоці про серійні автомобілі та техніку, що зустрічаються вздовж ралійних допів у відеогрі. Але я зрозумів, що ви, скоріше всього, просто проскіпаєте даний блок інформації. Тому знову буде про те, хто я такий і як взагалі пов'язаний зі світом моторів. До речі, у нас сьогодні ювілейна двадцята програма, і я сподіваюся, що до кінця цього сезону цю цифру вдасться подвоїти. Тобто двадцять три випуски у двадцять третьому році. А це така ж кількість випусків, як і гонок у Формулі один. Мені дуже б хотілося навесні продовжити традицію розповідати про перші сезони. Наприклад, про перший сезон п'ятдесятого року. Тим більше, що й гонок для першої формули насправді було не шість, а двадцять чотири. От тільки я поки не знаю, як це перекрити відеофрагментами. Ще є озвучений мною об'ємний випуск про період від зародження ралійних змагань і аж до появи першого чемпіона світу серед водіїв. Назва по аналогії зі світовим хітом «Ралійні битви», епізод один. Усе це зроблено наприкінці двадцять першого, тобто ще до вторгнення до України. Я спробую попрацювати над біографією нещодавнього іменинника Маркуса Грьонхольма. Про іще одного іменинника лютого, Себастьєна Льоба, поки що не буду, бо він ще активно ганяється і може принести собі в актив десятий світовий кубок Абсолюту, тепер уже в ралі-рейдах. І, звісно, цікаво було поспілкуватися із Кларою Андерсон та Нікласом Грьонхольмом, поки молоді зірки ще не досягли захмарних висот та радують мене своїми автографами, навіть у часи, коли я припинив відвідувати світові чемпіонати. У даному конкретному випадку я вдячний організаторам латвійського раунду World R X у Ризі. Хоча найближчі плани – це заповнити прогалину в Вікіпедії, зробити статтю про першу гонку чемпіонів вісімдесят восьмого року. Цілком імовірно, що наступного разу ми разом із вами побачимо хайлайти із тих змагань. А якщо маєте побажання до мене особисто, завжди можете написати мені в Instagram та Facebook. І обов'язково ставте вподобайки цьому відео і діліться з друзями. А ми повертаємось до основної теми.